Вітаю! Компанія «АВС Стандарт», демоділянка 2023, гібрид Авалон від компанії ЄВРОСЕМ, сербська лінійка, класичний соняшник, ранній, середній вегетаційний період складає 100-105 днів. В іншому факторі ми вам зараз покажемо трохи, як він знаходиться на полі. Тому дивіться, класичний соняшник з багатою кількістю вологи, покажемо, як він виглядає. Саме трохи зайдемо, проанонсуємо. Тобто ґрунтовий гербіцид тут був і прометрин, і ацетохлор. Це я не казав до цього на відео. Тобто є такі шляпи вже, поняли, сплановані. І рядом отака от шляпка. Тобто двойничок, як сказати. Тобто воно не одноманітне, воно різне. Бачимо дракон. Ну, я думаю, дракон — це не показники цього гібриду. Я думаю, що це не селекція, а багата кількість опадів зіграла свою щільний фактор. В іншому випадку, що я можу сказати? Тобто висота рослини дуже різноманітна. Но скажу вам, якщо розглядати її на посів поздніх сроків, тобто це коли сроки будуть складати кінець травня, початок вже июнь у нас, це у нас як воно називається? Я вже не пам'ятаю. Я тобто не дуже ще файно розмовляю українською мовою. Тобто це підійде соняшник, тому що на 25 липня він у нас зараз складає отакі от показники. Тобто є де вже сформована корзинка, і цей соняшник можна обирати в ранні сроки, тобто в початок вересня. Тобто звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», підписуйтесь, лайкайте, будемо вдячні. До побачення.